Шановні колеги, тему, яку я хотіла б сьогодні запропонувати, я її назвала так: «Особистість педагога у вимірах війни. Від Януша Корчака до сучасних українських учителів». Присвячується вона незламним педагогам усіх часів. Ми завжди це з вами знали, думаю, тезу про те, що професія вчителя – це професія ідеологічна, але більшість українських педагогів на практиці усвідомили цю тезу з початком повномасштабної війни. Ми всі чітко остаточно зрозуміли, що учитель в такому широкому сенсі цього слова носій державницької політики, який не може бути нейтральним у критичних карколомних моментах історії своєї країни. Тому ми робили все те, що могли робити. Ми записували різноманітні звернення, щоб світ нас почув. Дехто з педагогів вирушив зі зброєю у руках захищати свою рідну землю, щоб не довелося це робити молоді. Хтось активно волонтерив і продовжує це робити, а хтось просто продовжував тримати освітній фронт, просвітлювати і освічувати наших учнів, повертати їм через навчання те, що було у мирному житті. І у такий спосіб психологічно допомагати переживати ці страшні події нашої історії. Тому і не випадково, як засвідчують злочини цієї війни, коли окупанти заходили на українські землі, їм дуже важливо було психологічно, іноді і фізично або фізично знищити учителів. Ми сьогодні з вами справді переважній більшості знаємо, що більшість українських педагогів під час цієї повномасштабної війни проти російського терору насамперед думали і думають не про свою власну безпеку і своїх власних рідних, перш за все, а про те, почасти, як допомогти нашим учням, як пережити все те, що відбувається. Освітяни усвідомлюють, що найбільше зараз потрібні своїм учням, вихованцям, які всі одномоментно стали дітьми війни з усіма її наслідками. Слід зазначити, що більшість освітніх закладів на початку війни стали справжніми волонтерськими хабами, а самі педагоги стали волонтерами. І вони це робили і роблять не тому, що хтось або адміністрація навчального закладу примушує їх, а тому, що інакше просто не можуть. Так, Владислав Якименко, консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Лозова на Харківщині, пригадує, Як місцеві освітяни об'єдналися, щоб приймати людей з сусіднього Ізюма. Колеги перетворювали шкільні класи, кабінети на максимально комфортні кімнати для тимчасово переміщених осіб. З дому несли все, що можна було, допомагали і підтримували. Вночі чергували разом з цими людьми для того, щоб вони не відчували себе самотніми. В історії відомі факти, коли освітяни під час військових дій справді ціною власної безпеки, власного життя захищали своїх вихованців. Один з найвідоміших таких педагогів, життя та смерть якого стали справжньою легендою, це Януш Корчак, Генріх Гольдшмідт. Ім'я цього всесвітньо відомого польського педагога у багатьох асоціюється з прикладом справжньої відданості своїм вихованцям і величезної любові до них. Він просто не уявляв, як можна їх кинути, тому відхилив усі пропозиції втечі з гетто, а потім мужньо відправився в Треблінку, де в 1942 році загинув разом з вихованцями в газовій камері. Самопожертва, яку свідомо обрав Януш Корчак, категорично відкинувши пропозицію залишити своїх учнів із будинку сиріт, врятувати своє життя, назавжди стала і водночас трагічною, і водночас героїчною сторінкою в історії світової педагогіки. Приклад Януша Корчака дає нам підстави говорити про особливу місію педагога під час війни. У чому ж вона полягає? Давайте з вами поміркуємо. Ми можемо зазначити, що сьогодні, крім навчання, учитель під час війни бере на себе такі функції, як захист і збереження життя своїх учнів, їх моральна підтримка, забезпечення максимально можливих, якщо ми говоримо про такі умови, в яких відбувається, комфортних умов під час навчання, максимально, що ми можемо зробити, да, на цей момент, позбавлення можливих тригерів в освітньому процесі, слідування принципу «не зашкодь». Педагог має стати, крім того, ще справжнім мотиватором для учнів, людиною, якій довіряють, з якою можна говорити про війну. А про це треба говорити. Їм теж треба дати можливість виговоритися, ділитися своїми болями, проблемами, роздумами. І важко тут не погодитися з думкою сучасної психологині Олени Онопрієнко, яка засвідчує, що практика сьогодення показала, що педагоги повинні володіти знаннями та навичками надання кризової психологічної допомоги, володіти знаннями з ознак тривожних розладів у дітей і з метою вчасного реагування і направлення до фахової психологічної допомоги. На думку ще одної психологині, шкільної психологині Юлії Ульянової, у час війни на вчителя насамперед лежить відповідальність не стільки за показники успішності, а скільки за психічне здоров'я учнів, за її життя і вже потім за показники успішності. Психологиня вважає, що місія освітян у час війни – показати, що є все ж таки стабільність, хоча б у цій частині життя дитини. І ще одна дуже важлива місія для педагога під час війни – це стати своєрідним провідником для культурної деокупації українців. Тому цілком логічно і природньо, що у перші дні війни в освітянському середовищі розгорнулася професійна дискусія щодо місця російської культури, літератури в воєнних реаліях України, в результаті якої офіційно на державному рівні було прийнято рішення про неможливість будь-якої співпраці з країною-агресора, про необхідність вилучення творів російської літератури зі шкільних програм. Отже, ми з вами бачимо, що справді у нас є підстави говорити про особливу місію педагога під час війни і приклад українських педагогів тому свідчення. Так, важко не погодитися з думкою Олександра Елькіна, головою найбільшої в Україні незалежної освітянської спільноти «EdCamp», що українські вчителі не тільки спромоглися зберегти освітній процес в цих умовах, вони на станціях метро викладали, у бомбосховищах, на передовій і так далі. Вони відіграють важливу роль у підтримці громад у цей непростий час, допомагаючи внутрішньо переміщеним особам, територіальній обороні, військовим та своїм громадам у подоланні наслідків війни. Слід зазначити, що деякі з наших учителів, педагогів, залишивши зошити і календарне тематичне планування, добровільно стали на захист нашої держави. На цьому слайді ви бачите Сергія Черкасова, учителя математики і логіки, викладача бойових мистецтв з села Помоклі Київської області, який, записавшись до сил ТРО, після онлайн-занять з учнями брав автомат і йшов на блокпост. Як згадує сам пан Сергій, коли він продовжував вести онлайн-заняття зі своїми учнями у проміжках між чергуваннями, його найбільше вражали очі його вихованців, які виходили на заняття з коридорів, ванних кімнат, підвалів, гаражів, автівок, у верхньому одязі, в шапках. Усі уроки, розповідає Сергій Черкасов, Починалися з обміну розповідями про вибухи, що лунали поряд з ними, про літаки, гелікоптери та ракети, які літали над їхніми головами. Сергій Черкасов розказує, що спочатку ми хвилин 20 просто розмовляли, а потім вже розпочинали урок, тому що їм важливо було виговоритися. Ще одна наша педагогиня, яка поміняла зошити на зброю, це Ганна Галюк, педагогиня ліцею номер 2 міста Володимир. За освітою вчителька образотворчого мистецтва, етики та естетики, яка сьогодні наближає нашу омріяну перемогу на фронті. Учитель мистецтвознавства з Києва Ярослав Лисенко, ставши до лав ЗСУ, почав записувати для учнів мотивуючі відео. Сам пан Ярослав пояснював це так. Своє перше відео я не планував, вирішив записати його тому, що багато хто з викладачів казали, що зараз у дітей є розгубленість, вони не розуміють, навіщо вчитися, думають, що краще щось робити для країни. Тут я пояснюю, що учням важливо бути на уроках не заради оцінок. Друге відео я не записав напередодні 1 вересня, коли усвідомив, що не зможу піти до школи. До речі, пані Ярославу 27 років. І він з гумором звертається до своїх учнів про те, що професія вчителя не змінюється. Це саме та професія, яка забезпечує наше завтра. Він подякував учням за те, що вони мають хоробрість навчатися в цьому році, а вчителям за те, що вони продовжують навчати, працюючи на цьому фронті. І таких освітян, які змінили свій фах під час повномасштабної війни і стали військовослужбовцями, досить багато. На жаль, серед педагогів, які пішли на фронт, багато й тих, хто віддав своє життя заради вільного майбутнього України. Вічна і світла пам'ять тим, хто вже ніколи не повернеться в свої навчальні заклади, хто назавжди залишиться в душах своїх, бачите лише ті, хто більше. Я хочу назвати. Учитель Печіта у місті Львові Олександр Коберник, директор Попаснянської ліцею номер 1 Віктор Шулік, що загинув у боях під Бахмут. Учитель історії Полтавської гімназії номер 35 Павло Кириленко. Учитель математики, а потім інформатики У Карначаївській та Лопушенській школах Лановий Дунай. Учитель географії у Харківській школі з поглибленим вивченням окремих предметів номер 16 Сергій Городов. Він загинув у березні 23-го року біля міста Бахмут також. Учитель фізичної культури і ритміки ліцею номер 23 міста Житомира Микола Кондратюк. Учитель історії ліцею села Стрілки Іван Макар, що у Самбірському районі на Львівщині. Він нагороджений орденом за мужність третього ступені посмертно. Учитель інформатики з Ужгородського навчально-виховного комплексу «Гармонія» школи номер 11 та медичного коледжу «Монада» Іван Пайда. Начальник управління освіти Коломийської міської ради, що на Івано-Франківщині, Любомир Бордун. Одна із останніх жертв в вашому освітянському колі – це старший викладач кафедри моделювання систем і технологій факультету комп'ютерних наук Харківського національного університету імені Каразіна Євген Діденко. У перші дні повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист України. В лавах спочатку був територіальної оборони Харкова, потім став бійцем спецпідрозділу «Кракен». На жаль, це список далеко не повний. Вічна і світла пам'ять нашим колегам. Отже, ми з вами сьогодні є свідками справді справжнього героїзму наших колег, зокрема, героїзму тих, хто зі зброєю захищає наші з вами кордони. Замислимося, як же ж народжується цей героїзм? Чи можна назвати героїчними діями тих, хто не на полі бою, а у тилу тримає освітянський фронт? Спробуємо скласти такий узагальнений портрет сучасного українського педагога в умовах війни. З цією метою я пропоную вам познайомитися з учителями одного педагогічного колективу. Це освітяни ліцею селища Ярова Лиманської міської громади Краматорського району Донецької області. Про них не написано статей, не створено репортажів, вони не фігурують серед фіналістів і переможців популярних учнівських учительських премій, зокрема відомої Global Teacher Prize. І ми сьогодні дуже раді, що два наших вчителя української мови і літератури увійшли у десятку найкращих. Вони просто сумлінно і відповідально роблять те, що не можуть не робити. Чи можуть бути ознаки героїзму в цих освітянських буднях? На мою думку, так. І спробую це довести.
Але спочатку невеличка така довідка. Селище Ярова, що розташоване між Святогірськом і Дробишевим, з червня по вересень 2022 року перебувала під окупацією російських військ. 19 вересня селище було звільнено Збройними силами України. Коли російські танки увійшли в селище, одне із перших, що вони зробили, то декілька залпів випустили по школі, значно зруйнувавши її. Яка мета була цього обстрілу, зрозуміти важко, адже потім вони самі перебували в цій школі. Інакше, як прояв освітнього геноциду, це назвати не можна. Отак зараз виглядає школа, про учителів яких я хочу розказати. Вони всі повнені надії, що знайдуться люди, які допоможуть їм відбудувати, відновити їх школу, ліцей, і вони зможуть приймати своїх учнів вже в своєму рідному навчальному закладі. Смертельні подарунки окупантів, на жаль, вдосталь можна побачити і сьогодні в Яровій. Найбільшу загрозу, звісно, вони представляють для дітей селища. Так, рік назад всіх їх мешканців охопила нова трагедія. 9-річний хлопчик дістав поранення, граючи з боєприпасом. Небезпечний предмет він знайшов разом з друзями біля розбитого ворожого танку, який досі залишається на території. Діти гралися з боєприпасом, той вибухнув, і хлопчик дістав поранення руки. Ця історія виразнює те, що зараз відбувається в Яровій. Станом на 1 вересня 2023 року, на цей початок цього навчального року, в ліцеї Ярової навчається 56 учнів. Дехто з них перебуває за кордоном, більшість тут, в Україні, зокрема і три підключаються до занять з тимчасово окупованих територій. В основному це малокомплектні класи. Наприклад, в першому класі 2 учні всього, в другому класі 6 учнів. Директором ліцею є Ярова Кришкевич, перепрошую, селище Ярова Кришкевич Вікторія Володимирівна. Взагалі, педагогічний колектив складає 21 особа. Я дуже вдячна пані Овчаренко Руслані Петрівні, учителю історії, заступнику директора ліцею, завдяки якій я змогла познайомитися з педагогічним колективом цього ліцею. Всі учні якого отримують освіту дистанційно. Оскільки в селі проблеми зі світлом і інтернетом продовжуються, адже лінія фронту зовсім близько, як ви розумієте, для того, щоб мати цінний пункт, який, по суті, тимчасово замінив їм рідну школу. Консультаційний пункт знаходиться в одній з кімнат сільського клубу. Як сказала сама пані Руслана Петрівна, це як колись церковно-приходська школа. Всі вчаться паралельно, всі підключаються. Тут проводяться, діти приходять туди і в одній кімнаті І учні другого класу, шостого класу, 10 класу через всі можливі пристрої підключаються до занять. Звісно, їм складно перебувати в одному такому невеликому приміщенні, але все одно уроки і дуже багато заходів вони проводять. Тут проводяться різноманітні культурні і соціальні заходи. Завдяки тому, що діє система Starlink, учні можуть підключатися до уроків, які проводять їх учителі. Тут же проводять різноманітні свята, конкурси, школярі беруть участь в олімпіадах, різноманітних позакласних заходах. По суті, всі знаходяться в одному приміщенні, і це досить непросто. Самим учителям почасти, щоб знайти стабільний інтернет і провести урок, потрібно об'їхати ледь не всі сусідні міста і села, щоб знайти більш-менш стабільний зв'язок. Але водночас увесь педагогічний колектив ліцею Ярової не те, що не опускає руки, а повен нових планів, ідей, віри і віри в те, що їх рідну школу обов'язково відновлять, і вони зможуть і далі дарувати своїм учням добро і світло, віру і незламний дух справжнього українця. А справді, хочу зазначити, що вражає кількість заходів, які проводять педагоги Яворівського ліцею. Ну, от справді, це вражає ця кількість і те наповнення, яке відбувається, що вони роблять і з якою метою. А ми розуміємо, що деокупація, про яку я тільки що говорила, культурна деокупація, вона дуже важлива і дуже важлива особливо на тих територіях, які наближені до фронту, які перебували під окупацією. І от саме цим і займаються педагоги ліцею Ярової. Ви всі можете подивитися, що вони роблять, якщо ви зможете зайти на сайт ліцею, а він дуже активний, він оновлюється, і там дуже багато різноманітних заходів, про які весь час висвітлюють педагоги свою діяльність. Це і квести до Дня Конституції, квест-гра, квест-гра «Здобудь прапор» до Дня державного прапора, літня освітня онлайн-школа, школа майбутнього першокласника, челенджі, віртуальні екскурсії, регулярні уроки з витяги, герої рідного краю, різноманітні конкурси. Наприклад, один із останніх онлайн-конкурс віршів на тему «Я українець», підготовка історичного віснику «Моя Україна єдина та вільна», проведення Олімпійського тижню, дні вшанування, наприклад, героїв УПА, партизани підпільників, перепрошую, дні пам'яті, наприклад, жертв нацизму і фашизму, трагедії Бабиному Яру і багато-багато-багато різноманітних заходів. І хоча, як я вже зазначила, колектив складається з 21 педагога, але На кількості якості це не позначається, яку ведуть освітяни. В самому селищі працюють зараз от ці 5 педагогів, яких ви бачите на цьому екрані. Доля Алла Вікторівна, Богославський Ігор Миколайович, Богославська Олена Миколаївна і Распутня Лариса Анатоліївна. Ви можете побачити, що на цій фотографії на одній із стін школи написано «Люди, об'єднані Україною». Вони справді, це, мабуть, це гасло дуже влучно і точно передає оцей незламний дух педагогів селища Ярова про те, що вони роблять. Наприклад, Доля Алла Вікторівна, учитель початкових класів зі стажем роботи на посаді 35 років, з 18 років працює в своєму рідному школі-ліцеї. Бути вчителем – це її свідомий вибір. І попри всі випробування цією страшною війною, вона з радістю йде цим шляхом. Вона любить своїх учнів, свою малу батьківщину. Для неї найбільшою радістю є можливість, як вона зазначила, плекати маленьку дитинку, спостерігати, як із розгублених першачків виростають великодушні, успішні, творчі особистості, справжні патріоти своєї країни. Тому багато заходів, які проводить Алла Вікторівна, спрямовані на громадянське виховання. І тут ми бачимо деякі з них, які проводить Алла Вікторівна, тому що усвідомлює, що дуже важливо, що маленькі учні, маленькі українці росли свідомими патріотами своєї країни. Учитель Іващенка Альона Олександрівна, учитель фізики і інформатики, теж не залишається осторонь виховної роботи з учнями, не обмежується викладанням фахових предметів, бо розуміє, що від того, що засвоюють школярі в юному віці, чи стануть вони свідомими громадянами своєї держави, буде залежати майбутнє України. Альона Олександрівна разом з учнями готує віртуальні журнали, наприклад, до Дня жертв трагедії в Бабиному Яру, залучає учнів до різноманітних заходів патріотичного спрямування. Так, наприклад, до Дня пам'яті захисників України, що відзначається 29 серпня, разом зі своїми учнями вона приєдналася до всеукраїнської акції пам'яті «Сонях». Разом із Богославським Ігорем Миколайовичем вони організували майстер-клас «Соняхи пам'яті», на якому школярі власноруч виготовляли цей символ скорботи за загиблими українськими героями. Взагалі хочу зазначити, що шана загиблим героям України, увага до теми пам'яті, важливість її збереження для майбутніх поколінь є провідною у позаурочній роботі педагогів ліцею селища Ярова.
Так, Олена Миколаївна Богославська, яка 12 років очолювала колись цей колектив, тепер працює вчителем початкових класів і завідуючою шкільної бібліотеки, щедро ділиться своїм 50-річним досвідом з колегами. От буквально нещодавно, напередодні Дня захисників і захисниць України, для учнів усіх бажаючих була підготовлена виставка «Слава захисникам і захисницям України». Дуже часто, як я вже сказала, уроки пам'яті, уроки звитяги, які стали традиційними для вчителів цього ліцею, вони відбуваються і поза межами навчального приміщення, тієї кімнати, про яку я вам сказала, в будинку культури, де навчаються учні. Так, напередодні Дня захисника і захисниць Олена Миколаївна разом з учнями відвідали родину загиблого Сильченка Миколи Миколайовича, який родом з селища Ярової, народився тут, виріс, і вони пішли до родини, батьки героя поділилися з учнями спогадами про свого сина, його світлинами, а школярі мали змогу роздивитися нагороди та подяки, отримані героєм-захисником. Безумовно, що такі зустрічі закарбовуються в пам'яті учнів, дають відповідь і про ціну боротьби, і про ціну боротьбу України у цій війні за свою незалежність, і про невідворотність цієї боротьби. Хочу зазначити, що іноді для того, щоб знайти більш-менш стабільний інтернет і підключитися до заняття, учителям ліцею доводиться об'їздити ледь не весь район. Так, наприклад, часто робить Богославський Ігор Миколайович, учитель захисту України, трудового навчання та основ здоров'я. Ігор Миколайович, представник учительської сімейної династії, у своїй роботі насамперед намагається виховати своїх учнів активну громадянську та життєву позицію. І про це свідчать численні патріотичні заходи, які проводить Ігор Миколайович. Я назву тільки буквально декілька. Це ігра квест «Незалежність у тобі», метою якого було поглибити знання здобувачів освіти про Україну, про її багатовікову історію, важливі події та персоналі українського державотворення, і про тих героїв, які славлять Україну сьогодні. До Дня жертв пам'яті політичних репресій Ігор Миколайович провів годину пам'яті та скорботи на тему «Ми пам'ятаємо», оскільки вважає, що вшанування пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму, привернення уваги школярів до трагічних подій в історії, відродження національної пам'яті – це першочергові завдання сучасної національної освіти. Тому традиційним уже стало проведення заходів «Герої рідного краю», які організовують педагоги ліцею. Взагалі, активність педагогів ліцею Ярової, вона справді вражає. Вони всі різні.
за характером, віком, фаховими своїми уподобаннями, але всіх об'єднує відповідальність перед своїми учнями, небайдужість, якими вони будуть у майбутньому. І головне, що їх об'єднує, це любов до своєї України. Тому напис «Люди об'єднані Україною» – це справді про них, освітян ліцею Ярової. Селище, ще раз нагадую, яке зовсім близько до фронту, де війна нагадує про себе гучно і щодня, але там, де є чітке переконання, що це місце назавжди було і залишається українським, зокрема і праці таких педагогів. То яка ж вона особистість сучасного українського педагога у вимірах війни? Ми можемо з вами зазначити, що насамперед це людина з активною життєвою громадянською позицією. Це справжній патріот своєї держави. Особистість, що щоденно, фахово і мужньо робить свою справу. Робить її тому, що це усвідомлює своє покликання, тому що не може інакше. Це особистість президента. Принциповість воїна – це майже завжди продовження принциповості твоєї родини і твого вчителя. Будь-які можливості держави – це завжди відображення знань і талантів її людей, уміння людей реалізувати цей талант. Що захищають люди? Світло чи темряву, порядність чи зло, життя чи неволю – усе це те, чого вони навчалися і чого навчилися, чого їх навчали. Буває дистанційно, буває безпосередньо, але завжди має бути щиро, інакше просто не спрацює. Дякую всім за увагу.